Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Ось і настала пора достигання ягід. Як же приємно смакувати плоди, вирощені своїми руками. Але сьогодні я б хотіла поговорити про те, як правильно збирати врожай порічок та смородини, як потім доглядати за кущами після збору для того, щоб вони заклали плодові бруньки для наступного плодоношення. Адже догляд за кущами порічок і смородини не закінчується збором врожаю. Завжди треба думати про майбутнє і готуватися до наступного сезону. То що ж потрібно робити для того, щоб вберегти врожай смородини і порічок та попіклуватися про рослини для майбутніх врожаїв? Якраз зараз на кущах порічки і смородини можна побачити ознаки ураження різними хворобами та шкідниками, зокрема попелицями, кліщами, склівкою, різні плямистості та плодову гниль. Зараз ми можемо оцінити стан рослини та спланувати подальший догляд і зробити висновки про догляд, який ми проводили у зимово-весняний період. Ще один важливий момент, коли ми оцінюємо кущ. Ми можемо помітити, чи правильно ми зробили обрізку і скоригувати її надалі.
Тому що часто важко уявити, як виглядатиме рослина з листям та навантажена врожаєм, адже ми обрізаємо її тоді, коли ні листків, ні плодів немає. А це додаткова вага, яка нагинає гілки до землі. Я завжди наголошую на тому, що при обрізці слід видаляти ті гілки, які мають горизонтальне положення, адже при додатковому навантаженні плодами вони ляжуть на землю і ті ягоди будуть брудними і більше уражуватимуться різними плодовими гнилями. Як ми можемо бачити, це ось на цьому кущі. Гілка під вагою нахилилася до самої землі, поки що плодових гнилей ще немає, але будь-який дощ, волога погода, роса спричинить загнивання цих ягід. У тому випадку, коли сорт схильний до перевантаження ягодами та нагинання гілок, варто подбати про опору. Особливо це стосується кущів порічок. Вони здебільшого схильні до вилягання. Оцінюючи загальний стан куща, ми можемо помітити, що деякі молоді пагони або старі гілки засохли. Це може бути спричинене пошкодженням склівкою або ж розвитком кліщів. Ось тут ми бачимо гілку, яка майже всохла, і ми її вирізаємо, переводимо на молодий здоровий приріст. І оцінюємо, якщо ця гілка була пошкоджена склівкою, то всередині б серцевина була чорною. Тут ми бачимо, що серцевина біла здорова, тому можна зробити висновок, що швидше за все тут було пошкодження кліщем. Адже кліщ зимує в бруньках, і вони потім пізніше розпускаються, і при значному скупченню кліщів на одному пагоні він може відставати в рості або ж взагалі відмирати. Також, оцінюючи загальний стан рослини, звертаємо увагу на листки. Якщо листок закручений, деформований або на ньому з'являються червоні пухирі, це яскраві ознаки наявності попелиць. Оскільки попелиці, як і на інших культурах, висмоктують соки з молодих активно ростучих пагонів, то рослина не формує достатньо сильного приросту і, як наслідок, кущ буде ослаблений і гірше плодоноситиме. Якщо ми бачимо такі ознаки на листках смородини чи порічок, варто запланувати обробку рослин від попелиці. Звісно, в цьому випадку уже тільки після збору плодів. Також в цей час оцінюємо силу росту молодих приростів. Вони вже можуть сягати у висоту до 1 метру, і якщо сила росту недостатня, то потрібно скоригувати живлення та полив рослини. І вже після збору врожаю дати азотні добрива, але пам'ятаємо, що ми це робимо лише в першій половині літа, тобто до середини липня після збору врожаю варто підживити рослини азотними добривами та дати достатнє зволоження, щоб наростити хорошу зелену масу і сформувати сильні пагони заміщення, адже саме вони є запорукою майбутнього врожаю.
А тепер перейдемо до збору врожаю і розглянемо, які ж бувають сорти смородини й порічок, як їх можна використовувати і за якими критеріями варто обирати сорти для транспортування та заморозки. Отож, на що ми звертаємо увагу при зборі ягід порічки та смородини? Ну, найперше, що збирання порічки смородини дещо відрізняється. Смородину ми збираємо окремо кожну ягідку, тоді як порічку ми збираємо разом з гроном. Її так легше транспортувати, і ми можемо зберігати її протягом певного часу. До того ж, в більшості сучасних сортів смородини відрив ягоди сухий. В такому випадку на місці відриву ягоди від плодоніжки не лишається рани. Ягода ціла, відповідно, сік з неї не буде витікати, і вона придатна для транспортування та заморозки. Більшість сучасних сортів має сухий відрив ягоди від плодоніжки. Крім того, це важливо для комбайнового збирання ягід у промислових масштабах, адже вручну можна обірвати декілька кущів. Якщо ж це насадження в декілька гектарів і потрібно швидко зібрати, то використовують спеціальні механізми. І тоді ця характеристика є визначальною для встановлення придатності сорту до механізованого збирання. А до того ж визначають, наскільки щільна шкірка і чи піддається ягода легкому роздушуванню. Як бачимо, цей кущ ми сильно омолодили, саме тому ягоди крупні, хоча плодоносних пагонів на кущі небагато. Це було зроблено навмисне, адже, як ви знаєте, найбільш продуктивними і плодоносними смородини є гілки до 4-річного віку. Тому важливо, щоб кожного року формувалося декілька потужних, сильних пагонів заміщення. Інакше з часом кущ постаріє, ягоди стануть дрібнішими та урожайність знизиться. І щоб цього не було, потрібно щороку видаляти старі гілки і лишати по 2-3 пагони заміщення. Звісно, обрізкою ви будете займатися восени після опадання листя або рано навесні, проте вже зараз слід оцінювати можливості куща та його загальний стан. Ще один важливий момент, коли ви обираєте сорт смородини для свого саду, це термін його достигання. Збирання ягід смородини досить трудомісткий та тривалий процес, і саме тому слід враховувати строки достигання і підібрати сорти, які будуть достигати не одночасно. Таким чином ви довше смакуватимете свіжі ягоди смородини, а також уникнете перевантаження в сезон збору.
А тепер давайте зберемо ягоди порічок і подивимося, чим же збір порічок відрізняється від збору смородини. Єдиною відмінністю в зборі порічок та смородини є те, що порічки ми збираємо разом з гроном. Тобто ми не відділяємо ягідку від ягоди, тому що є дуже великий ризик пошкодити шкірку ягоди. І в більшості сортів порічки, на відміну від смородини, мокрий відрив ягоди від плодоніжки, і тому до транспортування така ягода непридатна. Я знаю, що дехто зі споживачів недолюбляє ягоди порічки через їхню яскраво виражену кислотність. Проте на сьогоднішній день є багато сортів зі смачними десертними ягодами, які мають баланс між кислотою та цукрами. Ще часто вважають, що ягоди порічки кислі через те, що збирають їх недостатньо стиглими. Адже спочатку ягоди набувають червоного забарвлення, а потім уже добирають цукрів. Тому не поспішайте збирати ягоди порічок відразу, як вони тільки почервоніли. До прикладу, ось цей сорт Поляна Голосіївська уже повністю достиг, і при дегустації ми відчуваємо приємний солодко-кислий смак. Ще один момент, на який я хотіла звернути увагу, він не стосується збирання, але стосується врожайності як такої. Адже саме зараз можна побачити, наскільки впливають погодні умови під час цвітіння на зав'язуваність ягід та урожайність. Порічки, як і смородина, квітують достатньо рано, коли не завжди є сприятливі умови для льоту комах-запилювачів. Також в цей період може спостерігатися повітряна посуха, і вона впливає на зав'язуваність ягід. Тут ви можете бачити, що гроно недостатньо виповнена нижня частина, немає плодів не тому, що вони опали, а тому, що вони не зав'язалися. Тобто, швидше за все, ці квітки розпустилися пізніше і в цей час були несприятливі умови для запилення. Аналогічно, як і у випадку зі смородиною, порічки мають сорти різних строків достигання та різного забарвлення ягід. Є червоні порічки, є білі порічки. До речі, білі сорти порічок містять якраз менше кислот і тому ягоди мають більш солодкий смак. Джеми з білих ягід порічок за смаком нагадують мармелад. Іноді так буває, що достигання ягід смородини й порічок співпадає з періодами дощів або ж підвищеної вологості повітря. Тому необхідно слідкувати за хорошою провітрюваністю куща, за тим, щоб гілки не лежали на землі. Цим ви вбережете рослини від поширення плодової гнилі.
Або ж необхідно здійснити профілактичні обробки за 2 тижні до достигання плодів, якщо це хімічні препарати, і за 7 днів, якщо це біологічні препарати. Отож, ми поговорили з вами про літній догляд за кущами смородини й порічок, про збір врожаю та підбір сортів. Але й в цьому питанні є свої стереотипи, про які ми поговоримо після того, як я назбираю ягід. Я часто зустрічаюся з думкою, що після збору врожаю з рослинами вже не потрібно доглядати, максимум там прополоти та полити. Насправді ж цей період дуже важливий для формування врожаю наступного року. Від того, як ви будете доглядати за рослинами після збору врожаю, залежить ваш майбутній врожай. Хочу узагальнити основні три пункти: обробка від шкідників та хвороб, якісний полив та догляд за пристовбурною смугою та підживлення до середини літа азотними добривами, в другій половині літа фосфорно-калійними. Азотні добрива потрібні для того, щоб пагони активно росли, а фосфорно-калійні для того, щоб деревина визріла та рослини нормально перезимували. Другий стереотип стосується смаку ягід. Люди часто недооцінюють ягоди порічки смородини і вважають, що вони придатні лише для переробки. В той же час є багато українських сортів смородини та порічок, смак яких є десертним, тобто вони є солодкими. І третій стереотип стосується переробки. Чомусь традиційно так склалося, що порічки й смородину використовують лише для приготування компотів та варення. Але насправді варіантів їхньої переробки безліч, крім споживання в свіжому вигляді, приготування джемів, компотів, варення. Ягоди можна сушити, заморожувати, випікати з ними пироги, робити пастилу та навіть плодово-ягідні вина. Як бачите, перелік напрямів використання ягід порічок смородини просто величезний, і кожен зможе знайти тут щось собі до смаку. Крім того, ягоди є не тільки смачними, а й корисними, адже містять багато вітаміну С та фруктових кислот, флавоноїдів, які сприяють зниженню рівня цукру в крові та укріпленню стінок судин. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте стереотипів і помилок, пізнавайте нове, смакуйте смачні ягоди і нехай ваш сад радує вас своїми врожаями.